Вітаю, Києве! Я Дмитро, а ви на каналі КиївВлада. Скандали із можновладцями та закупівлями у нас всюди та скрізь. А чи знали ви, що за статистикою аж 9 з 10 чиновників, які фігурують у криміналі, не отримують ніякого покарання? Саме тому ми тут будемо проливати світло на подібне свавілля влади. Поїхали! Мертві душі. На околиці столиці, на моторошному кладовищі, серед темної ночі замість прибиральників працюють привиди. Звучить як якась страшилка біля вогнища, але ні, це чиста правда. Виявляється, що на Совському кладовищі місцевий доглядач 2 роки поспіль не помічав, що двох прибиральників немає на місці. Усім би такого начальника, бо штрафують навіть за те, що додому підеш на 5 хвилин раніше. Так от, за ці 2 роки фіктивні співробітники заробили 3 мільйони гривень з державного бюджету. Тож чергова схема на мертвих душах. Чиновник по знижці. Скоро судитимуть директора одного з департаментів КМДА і додатком до нього ще двох оцінювачів. Завдяки їх співпраці вийшло приватизувати комунальне приміщення на вулиці Академіка Глушкова по солідній знижці 330 тисяч гривень. І тут все як у кіно. Домовленості, схематози, фальшиві документи і як результат збитки державі у треть мільйона. Тепер горе приватизаторів чекає суд по статтям, які передбачають від 2 до 8 років позбавлення волі. Що ж, цей чиновник з КМДА точно знав собі ціну, бо тепер йде по знижці. Зі світлом натемнили. Екс-посадовець Київзеленбуду та директорка однієї фірми щось дуже натемнили із вуличним освітленням. Настільки, що тепер їх підозрюють у розкраданні 630 тисяч гривень. Схема дуже проста. У 23-му році під час ремонтів 41-річний колишній вже заступник керівника підрозділу «Київзеленбуду» уклав договір на встановлення освітлення з сонячними батареями по класиці зі смаком завищених цін. Де гроші, Лябовські? Пам'ятаєте, як урочисто відкривали Подільсько-Воскресенський міст? Але у всіх є свої скелети у шафі. А якщо це генпідрядник, то незаконне сміттєзвалище. Під час будівництва мосту генпідрядник у змові з посадовцями ще двох субпідрядних організацій створили сміттєзвалище на Трухановому острові. Звісно, щоб зекономити свої грошики. Але на цей раз рука правосуддя схопила їх за причинне місце. Тепер їх оштрафували на 130 тисяч гривень та змусили прибрати звалище. Таких підрядників треба з тусанами на їх же смітник виселяти.
Ніж у спину Кандибора. Екс-начальнику ШЕУ Солом'янського району повідомили про підозру. Цей лиходій не поважає ані закон, ані свого начальника Руслана Кандибора. Він не став погоджувати закупівлю асфальту із департаментом транспорту КМДА, а замість цього наказав головному інженеру підписати договір із постачальником. Що кумедно, інженер таких повноважень не мав, але все одно зробив, за що і став другим співучасником провадження. Сумарно вони завдали збитків близько на 800 тисяч гривень. От такі от не дуже приємні, але чесні новини, кияни. І детальніше про кожну з них ви можете прочитати у текстовому варіанті на сайті КиївВлада. Тож підписуйтесь і слідкуйте за каналом, щоб бути в курсі всього, що відбувається у столиці. До зустрічі!